Ну і зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Так, доброго ранку.
Давайте почнемо з заяв Дональда Трампа. Не запроваджені поки що санкції проти Росії, але є фраза про те, що Трамп дуже незадоволений Росією і пригрозив 100% мит, якщо за 50 днів не буде досягнуто мирної угоди з Україною. Найважливіше це, звісно, історія про те, що, значить, Трамп сказав, що 17 патріотів передадуть Україні. Білий дім погодив, що, значить, Америка їх продасть, хтось за них заплатить. Ну і от принаймні по зброї якийсь зсув відбувся. Але оці додаткові 50 днів для Путіна, що ви за цим бачите?
Ну, давайте так. Так Путін вже добивався в першу чергу, що припинили постачання зброї. 50 днів, то, знаєте, то зовсім інша історія в даному випадку. Ну, я вважаю, що конкретно це головне. Трамп, як тільки почув слово гроші, будуть купувати зброю, різко почав проявляти інтерес до постачання зброї. Ось, що дуже добре для нас. Далі ми бачимо, що все ж таки після виховної роботи, яку провела адміністрація Трампа з європейцями і з країнами НАТО, вони теж швидко знайшли гроші. Виявляється, гроші є, і вони можуть бути виділені достатньо швидко. Далі приємна теж новина для всіх, знаєте, тих, хто думав, що американці будуть кидати НАТО. Ніхто НАТО кидати не буде, тому що, дивіться, скрізь фігурують, що країни НАТО будуть закуповувати зброю, і Україна є частиною фактично оборонної стратегії НАТО. Не ЄС, наприклад, чи окремі країни, а саме країни НАТО, про що, до речі, неодноразово говорить сам Трамп. Ну, після того, як почалися з'являтися гроші, НАТО йому різко почало подобатись. Тобто це відповідає його концепції, його обіцянкам власним виборцям. А ось і тут головне, що є гроші, так, скоріш за все, це або Німеччина, або Норвегія дає гроші. Є конкретика, яка нам потрібна в першу чергу щодо постачання зброї. До речі, ніде не поки що ніде не йдеться про обмеження якоїсь номенклатури. Це перше, що робиться далі. Щодо санкцій, дивіться, Європейський Союз, в дійсності санкції в першу чергу повинен просувати Європейський Союз. Не це їхні порожні обіцянки у вигляді там 17-го, 18-го, 125-го пакетів. Вони почали робити конкретні кроки, пов'язані з створенням юридичної рамки щодо блокування експорту російської нафти через порти Балтійського моря.
З 1 липня вони, використовуючи міжнародне право, вони створюють юридичну рамку, щоб можна було затримувати ці суда, які йдуть в територіальних водах Швеції та Данії. А це основні країни, через які відбувається вихід з Балтійського моря. Ну, для догляду, що там у вас зі страховкою, що у вас з екологічними нормами. А екологічні норми, знаєте, це річ достатньо гнучка. Можна ж довго досліджувати вплив російських танкерів на розмноження рибок у Балтійському морі. Тим більше, якщо британські вчені допоможуть у цьому випадку. Там може затримка бути 14 чи 15 днів, а може і місяць. Це буде порушувати логістику російську і так далі. Тут питання в тому, наскільки європейці будуть вчиняти конкретні дії. А далі, щодо санкцій, про які часто тут говорять, ну дивіться, в принципі, Трамп може запровадити вторинні санкції на російську нафту і без цього, без як його, без рішення Конгресу. Вони ж, в принципі, запроваджували санкції проти Венесуели. Така вже справа у них була. І тому, але якщо буде Конгрес, це дуже добре, тому що тут удар буде по Китаю, по Індії, по Бразилії і по Європі, тому що Європа досі продовжує закуповувати російську нафту та газ. Тому, коли ви знаєте, всі <laughs> починають кричати на американців, де ваші санкції, причому це, знаєте, достатньо так голосніше за всіх кричать європейці, які самі продовжують купувати російську нафту та газ, і це є теж предметом претензій з боку американців. Говорять, а як то так, ви купуєте нафту та газ від росіян, а потім до нас претензії пред'являють. Тому ми повинні не зміщувати фокус з конкретики. Конкретика полягає в тому, що в дійсності головний крок повинні зробити в першу чергу європейці. І вони, в принципі, це роблять, але достатньо повільно. І Україна повинна, звичайно, допомагати їм швидше рухатись конкретними ударами по терміналах, наприклад, в Балтійському морі і Новоросійську. Це будуть конкретні санкції, після яких, знаєте, можна в Конгресі, в принципі, нічого вже не приймати.
До речі, цікава новина з'явилася сьогодні зранку, що Словаччина вже, ну, по суті, сказала, що готова підтримати оцей анонсований 18-й пакет антиросійських санкцій, якщо будуть знайдені якісь, ну, напевно, фінансові гарантії для цієї країни. Тобто, я так розумію, і тут воно потрошечку зсувається і можуть, ну, якщо гроші є в Європейському Союзі, то, власне, пачками євро наскільки легко буде чи складно, ну, що називається, задобрити, да, чи заткнути рота пану Фіцо.
Що значить, якщо гроші є в Європі? В Європі купа грошей. Вони можуть збільшити Україні допомогу раза в три без будь-яких проблем для себе. Знаєте, коли треба було надрукувати гроші на подолання ковіду, витратили, нагадаю, всього то 3 трильйона, то швидко гроші знайшлися чомусь, а на оборону Європейського Союзу чомусь у них грошей немає. Ну, це брехня відверта. А стосовно Фіца, ну давайте так. Я підозрюю, що все ж таки Фіца і Орбан не просто так це говорять, що за ними стоять якісь європейські країни, які самі хочуть і далі купувати російський газ, а при цьому, знаєте, висуваючи на перший план цих країн такі, знаєте, enfant terrible, жахливі діти Європи, що начебто вони не до чого. Але якщо подивитися по географії, хто купує російську нафту та газ, то можна побачити багато цікавого, як там Францію, Німеччину, Іспанію, якщо не помиляюся, і так далі. Тому я думаю, що там теж багато інтриг пов'язаних з тим. Я вважаю, що Україна теж повинна підключатися до стимуляції, щоб думки в Європі йшли в правильному напрямку. Це конкретні удари по терміналах. По терміналах, наприклад, Мурманську, де є скраплений газ, для того, щоб це теж, знаєте, люди розуміли, що без України тепер просто так ви не зможете зробити конкретних кроків щодо закупівлі російської нафти, і треба брати дозвіл. А для цього повинні працювати спецслужби. Ну, як дивіться, і от приклад, значить, з початку цього року, наприклад, коли СБУшники взялися за термінали Усть-Лузі і в Новоросійську, там експорт нафти одразу ж впав на 15% в Росії по статистиці. Ну, це є конкретні санкції, які будуть рухати, знаєте, думки європейців в правильному напрямку і з правильною швидкістю. Тому що ви повинні розуміти, що політики в всьому світі, що в Україні, що на Заході, плюс-мінус однакові. Якщо можна десь нічого не робити, то вони, знаєте, робити нічого не будуть. Знаєте, є такий універсальний закон бюрократії, який працює скрізь. Знаєте, що у чиновника є завжди три папочки. Перша папочка, куди надходять всі накази. Так? Далі, друга папочка, надходять ті накази, про які нагадало начальство. А третя папочка, це вже точно треба виконувати, тому що це погрожує конкретними неприємностями для цієї людини. Це універсальний прийом будь-яких політиків і будь-яких бюрократів у всьому світі. І тому Україна повинна конкретними ударами робити так, щоб, знаєте, Усе потрапляло одразу ж в третю папочку. Всі розуміли, що все дуже серйозно. А далі все від нас, в дійсності, залежить, від кількості виробництва власної зброї, яка буде стимулювати теж і західні країни більше допомагати. Тому що у них логіка така: якщо Україна почне більше виробляти своєї зброї, більше буде демонструвати незалежності в цьому питанні, то більше буде допомагати, щоб тримати під контролем. Тому Україна в першу чергу на цьому повинна акцентувати увагу, дозволяти експорт для наших виробників, щоб гроші заходили в наші виробничі цикли. Ухвалити, наприклад, закон цей Defense City, який зараз є в парламенті. Звичайно, що він недосконалий, але я думаю, що для того, щоб була чітка підтримка і був чіткий механізм, зрозумілий інвестицій в ВПК для того, щоб ми швидше могли диктувати в тому числі свої умови, він, ну, достатньо непоганий.
Добре, а давайте тоді ще про цікаву роль першої леді Сполучених Штатів Меланії Трамп. Президент Сполучених Штатів так і сказав: "Я багато розмовляю з Путіним", це цитата, "про те, щоб це зробити, завжди кладу слухавку і кажу, це була приємна телефонна розмова. Йду додому і кажу першій леді: я сьогодні розмовляв з Владіміром, у нас була чудова розмова. А вона каже: ой, справді, щойно розбомбили ще одне місто. Чому раптом винесена отака особиста історія? Чи це таке суто американське, чи, можливо, суто трампівське про те, що, ну, родину там заведено згадувати при будь-яких отаких подіях?
Ну, скрізь вплив жінок в дійсності достатньо великий. І про це просто ніхто не говорить, якщо подивитися біографію багатьох чоловіків, які зробили кар'єру, в тому числі у Сполучених Штатах Америки, ви побачите, що в принципі там в основному стимулювали, мотивували їх дружини, які організовували їхню роботу так, щоб, знаєте, мозок спрямовував в правильному напрямку. А те, що він так говорить, ну так воно і є, скоріш за все, тому що так в дійсності родина, знаєте, при всіх недоліках Трампа, він все ж таки людина сімейна. Якщо подивитися, ну вся сім'я поряд з ним. А всі його, він там, скільки у нього, ну у нього декілька дружин було, але всі діти, бачите, з ним спілкуються, ось навколо нього, поважають його і так далі. Тому у нього сім'я, це, я думаю, що одне з таких наріжних каменів його все ж таки життя. Так, бурхливе у нього життя, але все ж таки до сім'ї він ставиться як, ну, поважно. А те, що він згадує це, ну це теж додає в дійсності людяності його образу. Ну і теж ще раз показує, що чи є вплив емоційний на Трампа. Ну, звичайно, що є.
Чи тисне на нього, наприклад, консервативна преса, в тому числі стосовно війни в Україні? Так, тисне, і воно спрацьовує. От буквально минулому тижні вони опублікували на першій шпальці оцю фотографію. Це дитина однорічна, яка була вбита в Херсонській області з всіма епітетами, які тільки можна бути в Нью-Йорк-Пості. А Нью-Йорк Пост Трамп точно читає. Я неодноразово в його соціальних мережах бачив, що він першу сторінку Нью-Йорк Поста часто у себе постить.
Окей, тоді давайте про посилення ролі жінок тепер уже в Україні. Пан Зеленський, президент України, напередодні сам сказав, що запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України і суттєво оновити його роботу. Уже було багато різної інформації про те, що деякі міністерства будуть злиті в одне, деякі взагалі можуть бути ліквідованими. Що ми маємо розуміти про ці перестановки в уряді, до яких, ну, доволі багато скепсису, особливо якщо пригадати, що, ну, дуже часто, коли два міністерства об'єднували, типу з метою економії, то насправді там штат ще більше роздувався і, ну, економії ніякої не виходило.
Ну, давайте так. Це ми ще не знаємо, буде об'єднуватись чи не буде об'єднуватись, як воно буде насправді. Те, що буде зміна, така ротація, ну, говорять, що Шмигаля на міністра оборони, а Свириденка на прем'єр-міністра, я вважаю позитивною річ, тому що я спостерігав за еволюцією пані Свириденка. Ну, знаєте, у неї достатньо правильні думки, знаєте, достатньо такий зважений баланс між роллю держави в економіці та приватного бізнесу. Тому що, знаєте, у нас якісь завжди були якісь дві крайнощі. Або приходили представники зовсім такого, знаєш, держплану, там, да, держава повинна бути переважаюча, або зовсім теж доходило до маразму, коли розповідали, що ринок все порішає. Ну, в дійсності це не так. Якраз пані Свириденко сповідує такий центристський, і, на мій погляд, достатньо правильний економічний підхід, де держава повинна бути, знаєте, співпартнером, наприклад, щодо інвестицій капітальних в економіці. Якщо там приватний бізнес готовий, умовно кажучи, вкласти 50 мільйонів, то держава може там теж допомогти половину вкласти, наприклад, в пріоритетній галузі економіки. Я вважаю це правильним підходом, тому що це спрацювало і в локалізації, яка була ухвалена і запрацювала у 2022 році, в ситуації з індустріальними парками. І тому я вважаю, що пані Свириденко може бути дуже непоганим прем'єр-міністром. Принаймні, вона, ну, сповідує ті принципи, які зараз і реалізує, які можуть спрацювати в в економіці і спрацювати в правильному напрямку. А що стосується пана Шмигаля, ну, знаєте, може він, знаєте, на своїй посаді прем'єр-міністром був, ну, ніяким, а може бути непоганим міністром оборони, тому що, знаєте, як приказка, на поводах і кінь є розумний. Може, йому не вистачало енергійної жінки, яка буде їм керувати.
Окей, ну і тепер ще одна новина. Потенційно можливо, що Рустема Умєрова відправлять послом до Сполучених Штатів Америки. Про те, що в Сполучених Штатах буде мінятися нинішня очільниця, це теж було відомо вже доволі давно. Це вважати пониженням чи підвищенням для Умєрова?
Ну, давайте так. Це, знаєте, це той момент, коли знову-таки всі стають на свої місця. На мій погляд, все ж таки, пан Умеров був не дуже вдалим міністром оборони, якщо його змінять, але як дипломатом він може бути досить непогано. Ну, я так теж за ним спостерігав, все ж таки у нього є знаєте, от у людей буває так, ви знаєте, вроджений дипломатичний хист, так, який може реалізовуватись на практиці. А там якраз потрібна дипломатична людина, яка вміє, знаєте, правильно реагувати, правильно вести перемовини і в тому числі таких непростих стосунках зі Сполученими Штатами Америки. Тому не виключено, що він і буде там на своєму місці. А понижене це підвищення, ну, це вже йому вирішувати в даному випадку. Це теж питання в амбіції. Якщо людина вважає, що у нього там великі амбіції, і він щось там хотів, наприклад, бути прем'єром, а його відіслали послом, наприклад, Сполучених Штатів Америки, то може він вважати пониженням. Але з іншого боку, все ж таки посол Сполучених Штатів Америки це важко назвати пониженням, так, тому що це може бути трампліном і для подальшої кар'єри.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.